Привіт! Сьогодні ми з вами будемо говорити на дуже важливу тему, яка називається «Пробачити себе не можна, звинувачувати». Я думаю, більшість із вас часто себе звинувачує за якісь промахи, за те, що у вас щось не вийшло. І кожен тут поставив кому, <laughs> скажімо так, де йому треба пробачити себе не можна, звинувачувати, да, відповідно, або пробачте себе не можна звинувачити, звинувачувати. Давайте ми з вами пограємо таку гру. Уявіть себе тою малесенькою дівчинкою, якою ви були колись, якою ви були раніше. Згадайте себе, да, по фото, якою ви були, як ви виглядали і так далі. Згадайте просто себе. І ось ви стоїте так в дворі, да, в милому, красивому платі, в красивих босоніжках, з великими такими очима, неймовірно прекрасно, з бантами, можливо, так? І ви дуже допитливі, вам хочеться щось дізнатися, зрозуміти, спробувати, да? Ви мрієте, ви пробуєте, ви там смієтеся, граєтеся, помиляєтесь, пасочки ти ліпите, у вас нічого не виходить. Але ви граєтесь, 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 і тут у вас якась сталася помилка, да? Тобто щось у вас не вийшло. От, наприклад, ви ліпили ту пасочку, у вас вона не вийшла. І тепер уявіть, да, що ви ось цій дівчинці сказали, ти невдаха, не можна тобі пробувати знову робити цю пасочку, в тебе ж нічого не вийшло, да, і так далі. Це стосується будь-якої гри. І чи заслуговує вона насправді тут на шанс? Чи заслуговує вона на той шанс, щоб взяти знову спробувати зліпити ту пасочку? Я думаю, да, що ось тут і виникає, да, ось цей такі моменти, коли ми починаємо розуміти, що не можна себе картати за будь-яку свою якусь помилку. Тому що помилка – це лише наш досвід. І а, те, що ви, да, от зараз робите з собою, коли ви щось пробували, щось у вас не вийшло, коли ви не пробачаєте себе за якісь попередні дії, що у вас там кредити, невдалі запуски, ви невдало, наприклад, там ем, створили якийсь курс, він не приніс вам результату, у вас не вийшло почати заробляти з блогу, хоча ви на це, наприклад, надіялись. Якісь невдалі рішення, які привели вас до чогось негативного. І а, кожен раз, насправді, після цього ви кажете собі, я більше не можу вірити в себе, бо я одного разу підвела себе. Ось це насправді звучить, коли ви не можете пробачити себе. Да? Тобто ви кажете, я більше не вірю собі, бо я себе сама обманула, бо я а, підвела себе. Да? І людина, яка реально єдина людина, яка картає себе за це, яка звинувачує вас, яка не дає вам рухатись, це ви самі. Це не мама, не папа, не ваш чоловік, не ваш там якийсь наставник, друзі, колеги, да? Ніхто інший не пам'ятає так ваші провали, да, і не картає вас, як ви самі. Тільки ви самі картаєте себе за те, що у вас щось не вийшло. Тільки ви самі постійно говорите собі, да, ой, не можна, я ж там пробувала, в мене нічого не вийшло. Ні-ні-ні, ми більше ні, ніколи не будемо нічого.
І кожного разу, коли ми не пробачаємо собі, не пробачаємо собі за якусь попередню невдачу, ми просто не віримо в себе. Ми не віримо в те, що, да, що ви та людина, яка способна а, чогось там добитися, що ви та людина, яка способна досягнути якогось результату. Ми просто в це не віримо. І наша задача змінити цей підхід. Да? А, і ось ця фраза «пробачте себе не можна звинувачувати», зазвичай от ми ставимо просто кому перед словом «звинувачувати», да? І виходить «пробачте себе не можна звинувачувати». І здається, наче от логічно, да, як я можу себе пробачити, я ж там, наприклад, втратила дуже багато. Наприклад, так як я весною вклалася в інвестиції, і я не в ноль вийшла, а я вийшла в жорсткий мінус, який створив борги більше ніж десять тисяч доларів, з яких я зараз продовжую випутуватися, да? Тобто ця помилка мені коштувала величезних грошей, але перше, що допомогло мені рухатися далі, це пробачити себе. Бо поки я не пробачала себе, ні до чого хорошого це не приводило. Це привело ще до більшої апатії, ще до більшого вигорання. Я почала вважати, що я лузер, що в мене нічого не вийде, що я ні на що не способна, що взагалі, ну, типа, жизнь говно, і я в ній говно, да, як то кажуть. І реально це дуже негативно впливає потім на подальшому на нас, на наше проявлення, взагалі на наші дії. Ми починаємо звинувачувати себе за те, що на щось не вийшло, за якісь наші помилки, за якісь невдалі прийняті рішення, за те, що ми щось десь не допрацювали, а там можна було по-іншому зробити. Да? До речі, дуже часто може бути такий прояв, от, а якби я зробила по-іншому, було б по-іншому. Але якби в той момент реально ви могли зробити по-іншому, ви б зробили по-іншому. В той момент, саме в той час ви зробили саме так, як мали зробити. Як вибрала, наприклад, ваша душа прожити цей досвід і цей шлях. Тому ви в той момент зробили виключно все так, як треба було саме вам. І кожен момент ми після цього, да, коли в нас щось не вийшло, коли ми зробили помилку, якісь невдалі рішення, щось, що привезло нас до такого колапсу, да, кожен цей момент ми а, замикаємо в собі всередині, формуємо такий, знаєте, рюкзачок провини, в який кожен раз накидаємо камінці, камінці, кожен раз за нашу якусь невдачу, якусь нашу провину, яку ми відчуваємо, да, що ми лузер, якісь невдалі рішення, ми пакуємо в цей рюкзачок і тащимо на собі, і тащимо на собі далі. От зараз просто уявіть, за що ви себе звинувачуєте, да, за що ви себе не можете пробачити. Ну, наприклад, в моєму випадку це було б за те, що я, наприклад, допустила збільшення ваги, я от вклала ці гроші в інвестицію, що ще, наприклад, за те, що я, наприклад, там купувала курси по монетизації, що я робила отак от, що я, ну, курси по монетизації, тому що вони мені трошки деформували моє ставлення до цього всього, я пройшла такий жорсткий маркетинг, який не дав ніякого результату. За те, що що я там, наприклад, що я там щось могла сказати чоловіку, сказати щось підписникам, неправильно там комусь щось десь відписати. І кожне оце звинувачення, да, Це кожен камінчик, який ми складаємо в цей рюкзачок, і ми його тащимо, тащимо на собі. От просто зараз замисліться, скільки всього, якого груза ви тащите на собі. А помімо цього всього, в нас ще є якісь там зобов'язання, да, і так далі. І це все теж ви тащите на собі. От просто уявіть, да? Тобто, окрім того, що у вас є якісь такі певні зобов'язання, які ви реально повинні, ну, умовно, скажімо так, тащити, так ви ще самі догружаєте себе. І повірте, ніяка спина, да, тобто ніяка внутрішня опора не може витримати цього. Ну просто нереально тягнути на собі цей груз. І ось це наше відчуття провини, ця провина, непробачення себе, картання себе за те, що щось зробили, і не давання собі більше шансу, да? Тобто ми після того, як нас не вийшло, ми більше не даємо шансу. А чого ми не даємо шансу? Бо ми не віримо, що ми можемо щось змінити, що ми можемо чогось досягнути. Да? Тобто людина, яка повинна в першу чергу вірити в себе, людина, яка єдина повинна дати цей собі шанс, ви собі не даєте. От просто згадайте знову ж ту малесеньку дівчинку себе. Вона заслуговує на таке ставлення. От та малесенька дівчинка, вона заслуговує на те, щоб їй за одну якусь помилку, ну от ладно, нехай це буде п'ять навіть помилок, їй більше не дали шансу. Вона заслуговує на це? Я думаю, що однозначно вона цього не заслуговує, тому що вона заслуговує на все найкраще. Вона цінна, і ви цінні, да? От ця дитинка, яка народжується в роддомі прямо, от тільки народилася, вона цінна, да? От ви скажете, да, вона цінна. А що змінилося? Ви і досі та малесенька дівчинка, ви і досі вона. Але через призму життя ви накидаєте на себе ще більше і більше оцей рюкзак провини, там якісь зобов'язання і так далі, і ви втрачаєте це, це все. І ви втрачаєте цю цінність, і ви вважаєте, що ви більше недостойна того, щоб дати вам шанс. Да? Тобто, коли ви не даєте більше собі шанс, можливість, це знову ж таки про вашу цінність, про ваше ставлення до себе. От знаєте, як ще зрозуміти, як ви насправді ставитесь до себе? Елементарно. Які труси ви носите вдома? Коли ви нікуди не йдете, коли, наприклад, вашого чоловіка немає, от подивіться на свої труси. Якщо це якісь заношені, там, обдерті, не знаю, якісь там страшні труси, ну так ви до себе ставитеся. Так ви себе любите, так ви до себе ставитесь, так ви себе цінуєте. Яка ви ходите вдома, да, там ободрані віші, засмальцована, жирною головою, гулькою, да? Ну так ви до себе ставитеся. Так ви вважаєте себе цінною. Я не кажу, що вам треба розфуфирюватись, там локони, як я, да, от зараз зробила, а, там макіяж робити. Просто це має бути, от якщо ви навіть нікуди не йдете, помити голову. Я дуже багато знаю дівчат, і в мене є такі знайомі, і є навіть друзі, з якими я дружу. Коли ми домовляємося про зустріч і не знаємо, чи ми зустрінемося чи ні, ой, скажи мені, чи ми точно завтра зустрінемося, щоб я знала, мені мити голову чи не мити голову. Мене завжди це викликає такий ступор. В сенсі, твоє миття голови залежить від того, чи ти йдеш кудись, чи ти з кимось зустрінешся, а як для себе. Я, наприклад, в мене просто ну, така шкіра голови, да, що я змушена мити голову кожен день. І мені, в принципі, не важно, да, там, Чи я йду кудись, чи я вдома і так далі. Я завжди мию цю голову, і я мию для себе її. І так само розчесати, да, там собі, да, вона там волосся може бути незручно, коли ти там щось готуєш, собі крабиком зібрала, да, і так далі. Але як ви ставитесь до себе, да? От яке ваше ставлення? Якщо ви не даєте собі цей шанс, да, ви стопоритеся, ви не, не даєте собі можливість рухатися подальше, да? Ви не можете ніяким чином притягнути цю нову реальність. І те, що ви там робите практики, медитації, щось там стараєтеся, це все найобка себе. Да? Чому? Тому що, ну, насправді ви не даєте собі шанс, тому що ви не пробачили себе. Ви знову таки, блін, обожглися чимось? Ні, я не буду це робити, бо я вже пробувала, в мене це не вийшло. Да? В мене не вийшло, я там купляла там наставництво, курс, мені це не дало результату. Я, наприклад, там запускала рекламу один раз чи два, в мене не дало це результату. Я робила там пару рілсів, це мені не дало ніякого результату, і все. Але м- ось це відчуття провини, і а, вона от робить, да, таку для вас тюрму, от вона вас запаковує в тюрму, де ви сидите і нікуди не можете вийти. І вона вам говорить, да, от ця провина говорить вам, ти зробила помилку, ти повинна платити. Але за що платити? За той досвід, який ти прожила, за те, що ти якісь взяла звідси уроки. От навіть якісь найгірша ситуація, яка може відбутися з вами, вам здається, що тут просто, скажімо так, немає ніякого хорошого уроку, да? Тобто, а що я могла навчитися, коли я влізла в кучу боргів, кредитів через навчання, і я не можу їх зараз закрити? Чого я навчилася? Наприклад, що тут може бути? От в мене, да, була така історія, що перед тим, як вибирати, вкладатися в навчання, ти потрібно дати відповідь на якісь собі там питання. Чи реально ти довіряєш цьому наставнику, да? Тобто, чи а, довіряєш ти його методиці і наскільки ти виклалася, да? Наскільки ти використала все те, що тобі дало. Я скажу вам чесно, якби я отак от зараз оцінила ті навчання, які я робила, якби я реально викладалася так, як зараз на цьому наставництві, яке я пройшла ось, я б, ну, реально мала би більше результатів, не було б у мене такого багато негативного досвіду. Але це все мені показало те, що а, якщо я хочу результату, то відповідно я маю роботи, да, більше прикладати до цього зусиль. І а, далі починаються такі певні відмазки. Да? От, а, думаю, ви багато хто таке сказав, от мені треба просто після того, як я зробила помилку, час, щоб все стало на свої місця, щоб все стабілізувалося, да? Але Давайте от тако по-чесному. Скільки часу в тебе вже було? От скільки в тебе часу вже було? В тебе був рік, два, п'ять, да? І що змінилося? Нічого не змінилося, да? Ти залишилася в тій же точці, ти залишилася в тому ж місці. Ти досі чекаєш, коли настане той ідеальний момент, коли зірки складуться правильно, коли там е, страхи пропрацюєш, да? Коли там, наприклад, закінчиться війна, коли там, наприклад, що ще, коли там, наприклад, ти звільнишся з роботи, коли просто, знаєте, як умовно саме все спаде на голову, прийде якесь рішення і все станеться. Ні, так не працює, тому що це нічого не змінюється. Да? Тобто правда в тому, що коли ми говоримо, мені треба час, нічого не міняється. Тільки дії, да? Тобто тільки коли ми працюємо там, да, я кажу, це важливо з думками працювати, але зі станом, з думками, з своїм а, взагалі сприйняттям світу, да, це дуже важливо. Але якщо ми не робимо ніякі дії, нічого не змінюється. І поки ми чекаємо, да, наш час то тікає, час тікає, каже, альо, времечко то приходить. Так я, наприклад, просрала свій двадцять шостий рік життя. Тупо рік життя просрала, того, що я не пробачала себе за минулі якісь невдачі. Я казала, ну, типу, от зараз, зараз, от я зараз попробую сама, да, наприклад, ну, наприклад, в моєму випадку, я зараз сама, я же там тета-практик, да, астролог, нумеролог, таролог, рунолог, от я зараз сама, тож я ж і проходила багато навчань, зараз я сама, і в мене все вийде. І от, і от зараз, зараз, от зараз, зараз в мене вийде. І так я пройшла рік, поки я не пішла в жовтні на наставництво, і в мене реально не вийшло, да, і я заробила, це були найлегші гроші. Це найлегше, я таку суму заробляла, але це було найлегше, коли я за грудень заробила сто п'ятдесят тисяч гривень. Це найлегший був, скажімо так, мій місяць, як я заробила гроші. Я робила все в кайф. У мене не було такого, да, що я щось не хочу. У мене не було куча там людей в роботі і так далі. Це було просто в кайф і насолоду. І тому, поки ти говориш, мені треба час, ти просто боїшся діяти, і ти не дієш. І ти зупиняєшся на цьому місці. Далі. А, є такий ще момент, да, що ми дуже часто розчаровуємося, от не можемо пробачити себе за те, що ми купили якесь навчання, купили якийсь курс і обожглися там, у нас щось там не вийшло, ми не отримали бажаного результату, нас наїбали, да, там не було нічого класного. Але я хочу зразу сказати, колись, я думаю, пізніше я про це розкажу детальніше, зроблю відео про курси наставництва і так далі, але зараз хочу так коротко сказати. Навіть негативний досвід, він був потрібен вам для того, щоб взяли ви щось. І знецінюючи когось із наставників, із своїх вчителів, навіть якщо ви там нічого не навчились, значить, якщо у вас навіть не вийшло результату, і таке може бути. І ви, якщо знецінили цей свій досвід і себе, не пробачили себе за це, А вас колись також знецінюють. Я проходила через це, да, я відчула цю знецінку, мені писали дифірамби там деякі люди, що класно, класно. А, і да, я ну, там свою, свого вчителя одного знецінила перед цим, якраз відчула. А, я обговорювала просто з знайомою. І потім через пару днів мені прилетіла ответочка, мене знецінили і, і так далі. Тому ось це, знаєте, що мені треба там відпочити від навчань. Я зараз попробую знову ж таки сама, я відпочину, відпочину. І насправді за цим ховається наш дуже глибокий, великий страх. Він говорить, да, що я от вже багато старалася, я вже робила, я купувала, вкладалася, але я не отримала бажаного. І я боюся знову вкластися в себе, я боюся знову собі дати цей шанс. І це рана, рана, яка болить, це розчарування. Але що ти можеш обрати? Залишитись в цьому стані, в цьому, цій позиції, да? В цих відчуттях, в цій точці А, з цим доходом, який або в тебе є, або немає, з цією мрією про ту омріяну тисячу доларів, да, там, чи дві тисячі доларів, чи п'ять тисяч доларів. І вибрати, дати собі шанс. Просто пробачити себе і дати собі шанс знову, спробувати просто знову. І а, ну, насправді реально, кожен з нас боїться просто цього розчарування. Але якщо ми будемо не давати собі шансу і боятися спробувати, то ми тоді зазнаємо насправді поразки. Не тоді, коли ми спробували, у нас не вийшло, а тоді, коли ми не дали собі цього шансу. Тому що, якщо подивитись на успішних людей, а, да, от всі бачать, о, вони там досягають успіху, да, і так класно. Але насправді вони пробують, вони впали, бігом пробують нове, щось не вийшло, пробують нове. А коли ми ось не даємо шанс, не пробачаємо себе, коли ми ось це розчарування, боїмося і так далі, ми, блін, ми боїмося зробити навіть перший крок, поки ті люди, да, хто, ви, ви бачите, що вони досягнули, вони вже десять разів впали і на одинадцятий раз вони вистрелили, да? Поки ви там, наприклад, рік часу думаєте, там боїтеся, там піти там на наставництво, умовно, купити курс, щось там зробити, проявитися, вийти записати ті сторіс, зняти той рілс і так далі. Поки ви рік часу, наприклад, боїтеся, ці люди вже, наприклад, заробляють від мільйона, там, наприклад, в місяць, да, там, в рік, не знаю, тобто кожного по як, по-різному. Але вони вже мають якісь результати, а ви й досі на цьому місці, да? І да, навіть якесь невдале навчання, да, це поразка, але жоден детокс від навчань, да, тобто я відпочину від навчань, не дасть вам віру в себе, якщо ви не вирішите знову довіритися собі, довіритися своєму вибору, да, тому що ваша душа, вона дає вам підказки, вона просить, да, давай, давай. Якщо ви відчуваєте, що ви там, наприклад, блін, я б хотіла піти туди на навчання, да, але, ну, типу, блін, та ні, в мене може знову не вийти, або де я візьму гроші, або та ні, це все херня і так далі. Тоді це говорить про те, що, да, що ви знову не даєте собі шанс, ви знову не даєте собі можливість. І якщо в, не, у вас просто немає цієї віри в себе.
А віру в себе в першу чергу для того, щоб вам рухатися далі. Якщо ви йдете саме на наставництво, не на курс, то, бо наставництво у вас тісна взаємодія з людиною, з наставником, тобто він вас проводить, саме наставництво для цього і треба, щоб вам дали цю віру в себе, бо без віри в себе нічого у вас не буде. Далі є ще такий момент, так, да, що я буду рухатися в своєму темпі. Це така дуже любима фраза, от я там буду в своєму темпі, помалесенько, да, і до чогось там прийду. Але вона приховує правду, яку ми не хочемо признавати. Це те, що ми боїмося і страх. Ми взагалі по натурі люди такі ліниві, да, які любимо себе жаліти. Наш мозок любить економити енергію, утримати на зоні комфорту, не рухатись, да, тобто навіть до най... такого більшого болота, яке є у нас, наш мозок звикає і не дає нам рухатися далі. Він зупиняє нас. І а, ми даємо, да, от цій жертві проявитися, включити цю жалість, тому що жалість – це теж така пастка зручна для нас, да, вона дозволяє нам не діяти або робити щось повільно і бути жертвою обставин, типу, ой, я в своєму темпі повільно. Але насправді, от просто подумайте, це про любов до себе? Ні, це не про любов про себе. Це спосіб, насправді, уникнути правди, тому що тут за цим ховається, я боюся, що знову спробую і помилюся, я боюсь, що в мене не вийде, або в інших виходить, в мене не вийде, да, і так далі. І цей страх тримає вас в цій зоні комфорту. А, але от просто подумайте, а чи комфортна вам насправді ця зона комфорту, в якій ви зараз перебуваєте? Я думаю, що, скоріш за все, ні. Можливо, ви, наприклад, там заробляєте дві, три, п'ять, десять, двадцять тисяч, тридцять тисяч гривень в місяць, і вам їх ледь хватає на те, щоб просто закрити якісь базові потреби, обслужити всі кредити, обслужити свої борги і так далі. Це в лучшому випадку. А можливо, ви просто дивитесь на якісь свої мрії, чи дивитесь на людей, які реалізують і мають те, що ви хочете, і говорите, блін, колись я до цього дійду. Але коли це колись прийде? Ніколи воно не прийде, якщо не пробачите себе, якщо реально не дати собі ще один шанс. І ми просто залишаємося на тому самому місці, да, якщо ми включаємо цю жалість, ой, я себе погано почуваю і так далі. От, наприклад, от сьогодні, коли я записую це відео, в мене зараз такий період, «Мертва долина» називається. Про це в мене буде окреме відео наступного разу. Про мертву долину, що це таке? Це така умовна перевірка, да? Коли а, в тебе везде штіль і нічого не відбувається. Да? Тобто нічого не відбувається. І це найважчий момент. І, наприклад, щоб вам ви зрозуміли, а, коли ви, наприклад, худнете, да, от коли вага завмирає, що тоді відбувається? От просто є, всі дівчата худли, да, і всі знають, коли ти худаєш, худаєш, і тут у тебе вага зависла, вона не зменшується. Що відбувається? Ми починаємо там, да, думати, ой, а що ж воно буде, а що ж як далі, І нам важко далі тримати, продовжити те харчування, продовжити те тренування, продовжити діяти, не здаватися і рухатися далі. І цей момент реально важко. І я, наприклад, да, я теж от відчула, що, блін, ну мені важко там продовжити, мені важко, да, цей штіль, він мене ковбасить. Але моя задача – це продовжувати, продовжувати просто діяти. І а, ось навіть ось ця мертва долина, да, період мертвої долини, а, тут багато хто здається. І а, здається, блін, да, от як то в мене нічого не вийде. Але тут ключове продовжувати. І дати собі шанс отримати бажане. Далі. Насправді, яку ціну ми платимо за те, що не пробачаємо себе? Це дуже висока ціна. По-перше, це час. Ми відкладаємо своє життя на потім. На потім, коли схуду, на потім, коли зароблю тисячу доларів, коли в мене буде там десять тисяч підписників, коли, наприклад, в мене там буде машина, квартира і так далі. Але це ніколи, це колись, да, от те, що ми відкладаємо, це може взагалі не настати. А в умовах війни в Україні це може абсолютно ніколи не настати. Може завтра щось, ну, умовно, перелетить ракета і все. І його може й не бути у нас, да, цього майбутнього. Далі, гроші. А коли ти боїшся ризикувати, то твій дохід залишається на рівні виживання, да, а не достатку. А хто такий підприємець? Да? Тобто кожна людина, яка працює на себе, вона є підприємцем. Не бійтеся цього слова, якщо ви навіть езотерик, духовний практик, це окей, це нормально, тому що ви людина-підприємець. Кожна людина, яка працює на себе, вона є підприємцем. Якщо ви навіть загуглите, да, ось яке дає визначення а, саме а, Google про а, хто така а, людина-підприємець. Да? Тобто людина, да, тобто людина, да, яка самостійно організовує своє життя, свій простір, свій час, яка відповідальна і ризикує. Да? І коли ми не ризикуємо, ми залишаємося на тому самому місці. Наприклад, я, щоб піти в це наставництво, я реально, я пішла ва-банк, я дуже сильно ризикнула, я дала залог людині, да, певні якісь речі, предмети, для того, щоб вона мені позичила гроші на наставництво, та ще й під великий процент. Я ризикнула, тобто в мене гарантії не було, чи я зароблю, чи ні. Але я відбила вартість наставництва в о, десь три з половиною рази за два місяці. Ну, тобто, я вважаю, що це дуже-дуже круто. Далі, коли ви не пробачаєте себе, ціну, яку ви за це платите, це сила. Кожного разу, коли ви караєте себе, кожного разу, коли ви повертаєтесь до своїх помилок, що у вас щось не вийшло, ви втрачаєте ще більше віру в себе, ви все більше не вірите, ви втрачаєте все більше можливостей, втрачаєте енергію, ви зливаєте в цю енергію, тому що вам треба цей рюкзак з цими камінцями нести ще далі, далі і далі. І ви просто втрачаєте цю віру, втрачаєте цю енергію, якої і так не вистачає. А потім звідси проходить таке, знаєте, відчуття, що не хочеться вставати з ліжка зранку, важко встати з ліжка і так далі.
І ще ціна, яку ви за це платите, це життя. Ви втрачаєте, витрачаєте його на страхи, на жалість, замість того, щоб жити. Тому що наша душа, і ми взагалі сюди прийшли, щоб жити, щоб кайфувати, а не для того, щоб страждати і знущатися над собою, звинувачувати себе. Ми прийшли сюди, щоб просто кайфувати. І пробачити себе – це реально початок нового такого етапу. Це початок всього. Пробачити себе – це не забути ті помилки, які зробили. Ні-ні-ні. Це про те, щоб прийняти їх як частину свого шляху, як частину досвіду. Це сказати собі, що я робила все, що від мене тоді залежало. І, да, наприклад, я це вже пройшла, я беру звідси такі уроки, і я наступного разу, да, зроблю це краще. Пробачте себе – це зняти оцей рюкзак провини з плечей, звинувачень, тому що ти не жертва обставин, да, ти творець свого майбутнього. І пробачення, саме пробачення себе відкриває двері, які дають нам можливість рухатися далі. Саме з цього у вас починається навіть маленька віра в себе, да? Коли ми пробачаємо себе, ми маленька віра з'являється, коли ми починаємо давати собі шанс. І це твій крок до того життя мрії, тому що це твоя реальна можливість, єдина. Реально, пробачте себе, це єдина можливість почати змінювати життя. У вас немає запасного життя. Ви не пишете зараз на чернеці, да? Тобто ваше життя не пишеться на чернеці, щоб потім, коли у вас помилки зараз вийшли, щоб потім все переписати в чистовик. Ні, у вас все пишеться зразу. І у вас є тільки це одне втілення і ця одна реальність. І ваше життя мрії – це не казка якась, не утопія, не щось таке недостіжиме, а це те, що чекає на вас неізбіжно після того, як ви себе пробачите, попрацюєте зі своїм станом, попрацюєте із діями, почнете робити дії, і ви обов'язково отримаєте бажаний результат. І ви можете зробити цей крок просто прямо зараз, пробачте себе, бо ви цього варті. І хочу, щоб ви запам'ятали, да, що в вашій кишені, в кармані, да, завжди лежать ключі, які відкривають насправді цю тюрму, в якій ви погрузли, яку ви себе самі загнали. І просто настав час дістати їх і пробачити себе. Просто пробачити себе. А якщо ти не можеш себе пробачити, у мене є медитація, яка допоможе тобі пробачити себе і почати робити нові дії, дати собі цей шанс. Вона знаходиться в моєму телеграм-каналі, посилання ти знайдеш в цьому описі. Я дякую вам за цей перегляд. Обов'язково, будь ласка, напишіть ваші інсайти, що ви відчули, які у вас думки виникли, які ви інсайти, да, усвідомлення берете собі після цього відео, для того, щоб не просто просрати, да, цей час було, а щоб нести з собою далі цю інформацію і заземлити її, щоб ви могли її використовувати. Всім дякую, до нових зустрічей!